Паркан, вмонтована металева конструкція майбутньої новобудови і жодної людини на території. Отримати коментар забудовника нашій знімальній групі так і не вдалося. Будівельні роботи служба охорони університету виявила 3 липня. На прилеглій території до гуртожитку номер 1 було зведено паркан. Наступного дня адміністрація університету звернулася до забудовників з проханням надати інформацію та дозвільні документи на будівництво.
Дозвільні документи складаються з паспорту прив'язки. Ось я тримаю його в руках. Коли ми почали його вивчати, перше, що ми побачили, що цей так званий документ, він підписаний головним архітектором міста паном Борисом. Причому дата видачі його 08.07.2012 року.
Люди в канцелярії, коли видавали об'єкт, помилились з датою видачі об'єкта. Хоча в журналі зафіксовано, тож 24 квітня.
Датою 24 квітня в паспорті прив'язці означено день складання документу. Дата ж видачі паспорту – 8 липня поточного року. Сам паспорт прив'язка означає габаритні розміри майбутньої будівлі та є підставою для спорудження об'єкту.
Але далі нижче він пише: технічні умови на інженерне забезпечення замовник зобов'язаний оформити згідно технологічних потреб. Що повинен включати в себе цей документ, технічні умови? По-перше, це погодження з усіма службами без винятку, які працюють на сьогоднішній день в місті.
Та оскільки майбутня споруда є тимчасовою, то, за словами головного архітектора міста, таку кількість дозвільної документації оформлювати не обов'язково, якщо врахувати, що зараз в Житомирі функціонує 1200 тимчасових споруд, 800 з яких не мають необхідних дозволів.
По якого не оформлено право користування, траси інженерних мереж. Ведеться капітальний.
Під огородження майбутньої тимчасової споруди також потрапила територія сусіднього торгового ларька та два таксофони громадського користування, подальша доля яких невідома, адже на час прибуття нашої знімальної групи на території забудови нікого не було.
Вони були та втекли, видно, їх хтось предупредив.
А вони вранці були?
Да, десь 8:30 були, постояли, тут щось міряли. Та пішли.
Коли нам стало відомо, що от будується мала архітектурна форма, в якій, як очевидно, зрозуміло, буде продаватись в тому числі і тютюнові алкогольні вироби, тому це ще одною причиною нашого занепокоєння цим станом речей.
Хочемо повідомити, що не є забудова, то є спорудження тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності без права продажу алкогольних та тютюнових виробів.
Адміністрація університету вже звернулася за поясненням до всіх дозвільних інстанцій, в тому числі до головного прокурора області.